Поговоримо про скучання. Це коли ви починаєте зустрічатися з жінкою, перший якийсь там романтик, да, кудись поїхали або провели час, і потім розлучаєтесь, може, ви живете в різних містах, може, в районах і не можете зустрітися кожен день, бо ви працюєте, бо у вас робота є. Да? Ми не забуваємо, що якщо ви зустріли жінку, то не треба забувати про спортзал, про друзів, про хобі, блядь, про роботу, про навчання, про мови, про там якийсь кар'єрний зріст, тому що у вас зносить крышу, народ. Тобто це зафіксували, так би мовити, понімаєш, що ви нічого, нічого не викидаєте зі свого звичайного графіку, коли у вашому полі з'являється жінка. Тому вона і з'явилась в вашому полі, тому що воно у вас класне і насичене своє життя, і ви не шукаєте, понімаєте, в іншій людині просто спасіння. Тож повертаюсь до скучання. Часом починається скучання перетворятися ну, зі сторони жінки взагалі на агресію. Тобто ви там в різних містах знаходитесь, і ти працюєш, вона або працює, якщо вона працює, вона трошки менше скучає, тому що в неї голова зайнята нормальними ділами, понімаєш? Але якщо вона там вялотекуща якась робота, така, знаєш, ні о чому, то вона починає долбити вам мозги. Коли ми побачимося, ну чому? А, так скучаю, так все. І вона починає гратися холодно, жарко, пропадати, понімаєш, щоб ви їй дзвонили, тривожились, чого вона не була в мережі, щоб ви починали думати, чого вона не відповідає. І ці всі ігрулінки, понімаєте? Тобто, коли як тільки ви бачите зі сторони жінки оцю скучання перетворюється на якусь херню емоційну, що вона починає вас за ниточки тягнути емоційно, замість того, щоб зайнятися своїм життям, замість того, щоб розвиватися, спорт, навчання, будь-що, заробляння грошей. Тобто не можете ви зараз бачитися, ти не можеш сьогодні зараз ну, там, дозволити там, взяти і вікенд влаштувати, тому що ти працюєш, ти заробляєш. І говориш, там, ми зустрінемося через декілька тижнів, там, да, я організую, ми приїдемо або десь побудемо і так далі. І оцей момент відслідкуйте, будь ласка, щоб у вас не було такого, що тут ви зустрілися і стан емоційний от, знаходиться тут, потім, коротше, ви розлучаєтесь, емоція падає вниз, і вона починає її добивати ще, знов потім піднімається вверх, як тільки ви зустрілися, або який подарунок. А, ще така темка, коротше, і ви такі, типу, знаєш, вона починає дуже скучати, всі діла, оце виносить, починають мозк емоційно, ви ж такі, а, ну не можу зараз дівчинку побалувати. Надо что-то, ну, то приехать, там, не знаю, впечатлить, там, кудись поїхати, понимаешь, до неї приїхати, або її зараз привезти сюди. І ви такі, надо якийсь подарунок, щось вислати, щось надо вислати, квіти розміром в два стола, понимаешь, потім там якийсь подарок, да, якусь там фінтіфлюшечку послати. Зупиніться, схаменіться. Якщо вас емоціонально розкатують, нічого ви не висилаєте і збирайте гроші, і виходьте взагалі навіть емоційно з таких чатів, з спілкування і так далі. Нормальна людина, зріла, вона чудово розуміє, що якщо зараз у вас нормально там, ну, немає можливості, вона теж не має на це ресурсів. Це нормально спілкуватися онлайн. І не треба нудіть, що зараз такі часи, ви один одному проговорили, типу, от, ну, от зараз плануємо, буде можливість, тоді зустрінемось. І все, і кожен працює без оцих образ, без оцих реакцій, без оцієї хуйні, понімаєш? Тому, типу, відслідковуйте скучання, часом перетворюють жінки в агресію, в якісь оці всі маніпуляції для того, щоб ви вкидували в них бабло, віддалено, почали поповнювати карточку, почали поповнювати якісь, блядь, рахунки їй і відчували, що ви винні, тому що ви не можете бути поруч.